Доброго дня, ми з України. Сьогодні гарний день, сьогодні немає вибухів, сьогодні навіть є світло. І я хочу не тільки привітати всіх українців з прийдешнім двадцять третім роком, але й також подумати і поговорити два слова про національну ідею. Наша національну ідею, нам, як правило, ми звикли про неї чути, коли ми підходимо до виборів. І нам політики і політтехнологи починають за неї розказувати, в чому вона, і як вона, і так далі. А я думаю, що саме, саме ми, український народ, маємо про це говорити, маємо це розуміти і маємо доносити нашим політикам ту національну ідею, ту державу, яку ми хочемо збудувати. Тому що національна політика, національна ідея, вона не пишеться з чистого листка. Вона визначається тим, що було, що є зараз і що буде. І от нашій історії вже тисячу років, і за цей час нам дуже часто приходилося робити вибір. І цей вибір визначає, де ми зараз є і за що ми воюємо. Тобто ми відповідаємо зараз на перше питання, з чим ми точно миритися не будемо. Тобто, чи може бути в нас держава-диктатура? Ні, не може бути. Ми це вже довели декілька разів. Ми є держава вільних людей. А чи може бути в нас, наприклад, держава корупція, держава маріонетка або держава дураків? І на, от на ці питання нам дуже швидко прийдеться давати відповідь, бо це є друга частина питання національна ідея, яку ми державу хочемо в себе збудувати. І якщо ми хочемо збудувати не тільки державу вільних людей, але й державу рівних можливостей, там, справедливих судів, державу соціальних ліфтів, це є прекрасно. І, і це є частина цих внутрішніх питань, на які треба дати відповідь. Але нам прийдеться мати взаємовідносини з нашими сусідами, партнерами, з якими ми інтегруємося, і нам прийдеться давати відповідь і, і їм. Бо зараз світ на Україну дивиться і якби говорить: о, вони такі круті, а що там ще є цікавого в Україні? І тут ми повинні дати їм зрозуміти, що в нас є багато чого унікального, що ми не є сировинна держава, а ми є, ми є, і ми можемо бути державою-експортером з українською продукцією, з високою доданою цінністю, з українською цінністю. І для того, щоб зрозуміти свою унікальність, нам треба більше спілкуватися з ними. Чим більше ми з ними спілкуємося, тим більше ми розуміємо, в чому є наша унікальність.
Отаким чином, спочатку відповідаючи на запитання, з чим ми точно миритися не будемо, ми вже відповіли. Після цього, яку ми державу хочемо збудувати в нас всередині, і як ми хочемо позиціонуватися з нашими партнерами в Європі, в світі і так далі, от над цим всім треба думати. Кому думати? Нам думати. І ми маємо завдання ставити перед політиками, тому що політики насправді вони реалізують ті бажання нашого народу, які ми їм просуваємо. Тож, е, всім гарного дня. Я бажаю, щоб цей дух перемоги нас не покидав, щоб він був з нами не тільки в двадцять третьому році, а щоб він був з нами впродовж всього часу, доки ми не збудуємо ту державу, яку ми хочемо, яку, в якій би ми хотіли, щоб жили наші діти. Всім гарного дня. Ще раз, ми з України.